Тарасе, сьогодні дві з двох, дві перемоги. От друга, наскільки інтенсивна була і взагалі чи задоволений рахунком, грою, собою, поділився враженнями.
Е, Доброго дня. Звичайно, приємно перемагати. Ігра, ігра як і перша, і друга були доволі інтенсивні. Що можу сказати про те, що як наша ігра була, доволі хороший суперник. Е, можна так сказати, команда дуже організована і було непросто. Але мали багато моментів, могли забивати навіть ще. Тому задоволені ігрою, задоволені результатом. Звичайно, не все вдавалося, але завжди є над чим працювати, і ми будемо вдосконалюватись, щоб, можна сказати так, більшість моментів реалізовувати і надійніше грати в, там, в обороні. Але так загалом ігра вдалась чудово, тому всі задоволені і готуємось далі, тому що у нас ще є, можна так сказати, п'ять днів, і в нас також є тренування і ігри, тому готуємося також до них і готуємося до чемпіонату.
Матч з Іберією тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два нуль по рахунку. Перший тайм суперник нібито цю динаміку десь витримував. Ближче до кінця поєдинку вже «Динамо» почало фізично просто переважати суперника. Більше моментів, от підсів е, опонент. Наскільки готовність «Динамо», всі гравці, от саме в фізичному плані, що з першої до останньої хвилини інтенсивно і всі, всі відпрацьовували на максимум.
Звичайно, суперник в першому таймі був інтенсивний, ми це замітили, тому що дійсно в першому таймі вони такі були агресивні, динамічні, дуже всюди встигали, були, можна так сказати, по всьому полю. І я десь чуть, може, здивувався, думав, що в другому таймі буде ще важче, а вийшло, що наоборот ми фізично, можна так сказати, краще готові. Ну, якщо в другому таймі ми забили голи і створили ще декілька моментів, і, можна сказати, я не пам'ятаю навіть, чи вони там пробили по воротах чи раз, чи два, ну, не знаю навіть, чи попали, тому то, можна сказати так, що фізично ми краще готові були в другому таймі, але ми працювали для того, і багато бігової роботи було, і інтенсивне тренування, тому не, звичайно, не готові на всі сто, але у нас ще є час і будемо робити все, щоб бути ще кращим.
Попереду вже повертається чемпіонат України, так, продовження сезону, і «Динамо» зараз наступає на цю от фінальну частину підготовчих зборів. Що ще треба, щоб бути готовим вже до офіційних матчів?
Ну, звичайно, треба ще працювати, вдосконалюватись, Тому що ну, завжди, як би не було, є над чим працювати, є що відпрацьовувати, тому будемо тренуватися ще. У нас, можна сказати, чотири дня ще тренувань і маємо ще дві гри. Є час для того, щоб стати ще кращими.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.